Декілька років тому на цьому місці була лісова смуга. Зараз це все, що від неї залишилось. Сотні дерев було знищено задля того, щоб зараз ми ходили по справжньому сміттєзвалищу. Все розпочалось у 2008-му, коли поступово, але методично місцева влада Вишгорода організувала звалище прямо в лісі, недалеко від житлових будинків. Небайдужі місцеві жителі помітили це сховище та розпочали власне розслідування.
Изначально мы новые жители города, у нас тут недалеко построили новый жилой комплекс, и когда мы ходили окрестностями города, прогуливались, мы увидели, что здесь находится свалка. Начали прослеживать, как она организовывается, то есть в течение месяца сюда навозятся большие горы мусора, там сотни тонн. Потом этот весь мусор с тракторами сталкивался в яр и сжигался. Мы начали, ну и весь этот дым и шел к нам туда на комплекс, там дым, задымленность, детям нечем дышать, окна все закрывают. Мы начали разбираться, в чем причина, кто сюда навозит, санкционирована эта свалка или нет. Оказалось, ну, мы начали писать запросы в администрацию городскую. Администрация отказывалась от этой свалки, открещивалась. Тогда мы начали вести собственное наблюдение, слежку, и мы выследили здесь КАМАЗы коммунального ЖЭКа.
Буквально на минулому тижні Київ захлиснула хвиля пожеж. Основною причиною таких масових загорянь є торфовища. Цю багатотонну купу сміття також можна назвати штучною причиною задимлення. Коли наша знімальна група прибула на місце, ми побачили вже тліюче джерело пожежі. Окрім екологічного колапсу, який вже має серйозні наслідки, ця проблема відкриває ще один аспект – історичний.
В данном случае мы находимся на незаконной свалке. И если мы увидим, там находятся древние яры. Это как этот лес, как легени Вышгорода. И также ничего не исследовано. То есть один из вариантов — это создание здесь какого-то парка исторического. Здесь по неподтвержденным данным находится Варавина могила. Это можно, кто интересуется, узнать в музейных, потому что есть описание, приблизительное место, но она до сих пор не найдена.
Цілком можливо, що це не єдина важлива знахідка. Частина археологічних артефактів можуть бути просто завалені купою сміття. Як кажуть самі активісти, з цією проблемою неодноразово звертались в різні організації. Останньою обіцянкою заступника міської голови було розчищення території до 31 серпня. Враховуючи, що вона залишилась невиконаною, ми вирішили звернутись до Олександра Ростовцева напряму та запитати про причини затримки.
У нас є проблема, так, це сміттєзвалище в місті Вишгороді. І ми
Там його нема, сміттєзвалища в місті Вишгороді.
Ну, як його може бути там немає, якщо ми щойно там були?
Ну, ми проїдемося в понеділок і подивимось на нього. Якщо ви вважаєте, що це сміттєзвалище, то мені дуже якось, ну я не знаю, на біле кажете чорне.
Але камери фіксують абсолютно іншу картину.
Это свежие горы мусора, это рядом через дорогу находится у нас коммунальное предприятие «Городское кладбище», через территорию которого сюда заезжают машины.
Изначально ездили коммунальные, но после того, ну, коммунальные службы показали пример частным людям. И это частные люди, кто-то из частников привез этот мусор.
Незважаючи на сумні пейзажі, всі, кому не байдуже це питання, сподіваються на краще. А телевізійна команда RTI сподівається, що місцева влада завітає до нас на ефір та більш докладно пояснить свою позицію.